Минулої доби ворог примусово евакуював громадян України, які проживали на острові Великий Потьомкінський поблизу Херсона, на підконтрольну російськими загарбниками територію. Відомо, що наразі Херсон повністю знеструмлений через ворожі обстріли. Також окупанти замінували дачні ділянки на узбережжі річок Конка і Чайка в межах Олешківської міської територіальної громади Херсонської області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати позиції наших військ та цивільну інфраструктуру вздовж правого берега річки Дніпро. Постраждали райони 19 населених пунктів.
А в окупованому Енергодарі росіяни намагаються переключити Запорізьку атомну електростанцію до енергетичної системи Російської Федерації. Натомість українські бійці на Запоріжжі знищили до 10 одиниць ворожої техніки та навели артилеристів на склад окупантів у селі Ульянівка.
Я смотрю, не заходит климат в Запорожской области оккупантам. Вреден для здоровья. И я думаю, что надо уходить. Ну а ССО пока чистят территорию для возвращения украинской власти, чтобы никто под ногами не путался.
Також вночі прилетіло терористам РФ і в окуповану Кадіївку на Луганщині. А на сході України наші воїни просунулися вперед більш ніж на кілометр у районі населеного пункту Діброва. Втрат росіяни зазнають не лише на полі бою. Сьогодні вночі палало найбільше підприємство у Східному Сибіру – нафтозавод «Роснафти» у Іркутській області. Попередньо внаслідок вибуху загинули двоє працівників заводу, п'ятеро постраждали. Агресія від власних поразок змушує росіян калічити все більше і більше мирних українців. Так, у селищі Ківшарівка Куп'янського району 63-річна жінка отримала осколкове поранення. Її госпіталізували. Стан постраждалої оцінюють як середній.
Противник завдав 31 авіаційний та 8 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Донецької області, а також здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню.
Звання країни-агресора може офіційно отримати ще одна держава. Так, Генштаб повідомив, що Білорусь, ймовірно, таки готується до війни проти України.
В прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад.
Ці дії наші військові розглядають як один із кроків підготовки до нового ймовірного вторгнення в Україну. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.